Десь місяць назад в мене з'явилася така геніальна ідея в голові відвести дитину на море. Ось, і не тут, ну, я трішки хвилююся, небезпечно, і хотіла вести дитину за кордон. Але в наш час, ну, це дуже дорого фінансово, це, ну, треба все організувати, зробити документи дитині, ну, тобто це процес, він, ну, довгий. І я розумію, що в нас нема зайвих грошей зараз виділити на подорож. Взагалі нема. Те, що в мене є, те, що я могла відкласти, це просто білет в один кінець. Виїхати, а там вже як буде. Все, що було в мене. І поки це все планувалося, коли поїхати, які дати, робилися документи дитині, я просто сіяла. Куди тільки можна було. Пожертви, служіння, паливо, благословляла кого тільки можна. Сама розуміла, що, ну, якщо я щас все віддам, ну, за що мені жити? Ну, тут останні гроші на карточці просто віддаю, благословляю сестру в роддом і все інше, куплю дорогі подарунки. А сама думаю, ну, Настя, ну навіщо? Тобі що, нема куди гроші тратити? А це, ну, немалі суми. І просто я купляю білети, я їду туди, і так співпало, що в нас у родичі там день народження. Ну, і ми поїхали на море, ми ще побачилися з родичами, ми відсвяткували день народження. І до поїздки мене просто починають благословляти грошима. Лео на шопінг, мені на шопінг, там щось іще родичі самі, ну, в Польщі вже благословляють фінансами. І я повертаюсь назад, в мене є гроші заплатити на потяг назад. І весь цей час, поки я там була, я потратила немаленьку суму, але я не знаю, як це, але я приїхала і я просто в ноль. Ну, от просто Бог все закрив. Закрив всі проблеми, закрив, ми їздили де тільки можна, ми е, їли гарну їжу, ми купляли багато речей, ми відвідували всякі атракціони, розваги. А це, ну, якщо так, ти карточка розчитуєшся, пік-пік-пік-пік, а потім тобі на українські гривні приходить, там ноліки такі великі. Але Бог все покрив. Максимально. Я не, не вкрилась ніякі кредити, я нічого цього не робила, але Бог вірний, Бог завжди вірний своєму слову. Якщо ти йдеш за ним, якщо ти служиш йому, якщо ти віддаєш Богу десятину, Бог завжди тебе не залишить. І я дуже вдячна Богу, що це просто був неймовірний відпочинок, благословенний відпочинок, гарний відпочинок, на який я навіть, ну, не розраховувала, що буде настільки все гарно. І також дуже велика дяка Богу, коли ми поверталися вже назад, Ми, ну як би мовити, я білети туди купила, поїхала, а обратно я білети не покупала. Ну, думаю, на що? Потім як-то розберемося вже там на місці. А вийшло так, що ну, такі білети треба покупати за місяць. Ну, дуже важко знайти гарний потяг, щоб це все скоординувати, тому що туди ми їхали три доби. Я кажу, давай сьогодні за півтори хоча б доберемося. І Бог так вирішив, що просто знаходиться потяг в останню хвилину, знаходяться місця. Ми їдемо, ну, не так, як їхали туди, але дуже благословенно. У нас були гарні сусіди, ми їм розказували про Бога, ми розказували, що ми тут молимося, служимо, і вони просто з відкритим ртом дивилися і приймали Боже Слово. Тому за все дяка Богу і дійсно, і вашим молитвам також дякую. Хочу ще хвилинку сказати. Теж подяка. Ми коли були вже в Польщі, дитина захворіла. Буквально через пару тижнів в нього піднялась температура тридцять дев'ять, тридцять вісім, скакала тридцять дев'ять, вечором тридцять сім, на утро заново тридцять дев'ять, і так просто три доби в нас. Я не розуміла, ну, взагалі, що відбувається, тому що, ну, було дуже велика вірогідність, що Лео підхватив інфекцію. І мені вже так сказали, ну, може, там на третій день там буде висипи, як вітрянка, ну, щось таке. Я кажу, ні, не треба, яка вітрянка, я не согласна, кажу, ні на яку вітрянку, ні на що. І дуже дякую вам за молитви, ми за два-три дні очухалися, просто Лео з одною температурою відбувся, і все. І було гарно відпочинок, Лео всім махав привіт, всім бабулям, дідулям з Польщі, кожній дитині. Просто, не знаю, мені в моїх глазах просто мій син виріс за ці два тижні. <laughs> Мені здається, йому не рік, а вже года три, напевно. Тому дякую вам всім, дякую Богу. І не залишайтесь ніколи, довіряйте Богу, навіть коли здається, що це вже просто кінець, ну, нема виходу. Твоїми фізичними очима ти бачиш, що це неможливо, але у Бога все можливо. Тому завжди довіряйте.